Отакі мотоцикли, короче, тележкою рулять. Це все льод. Короче, він фасований, я думаю, кілограм по двадцять приблизно. І вони розвозять усе ж е, вода з льодом, фрукти, овочі, все з льодом. І отак вони тут, короче, воно йде в біркетах, бо зараз біркетів нема, і вони його товчуть. А, немає зараз біркетів, холодильники, все. Ну, цей бізнес <laughs> на першому місці. І вони розвозять по місту. Все, bye-bye. Отакі тачки. Ну, їх сильно багато і прикольні мотоцикли. Отака тема. Отака тема. <laughs> Бізнес. Бізнес. Ну вони розвозять е, ну, по всьому місту, де не сидиш, везде все в льодові. Ну, отак, Бангкок. Бангкок, супер! Везде храми. Круто! Бангкок, супер!